Вітаю! Коли я дивлюсь на Трампа, я розумію, чого він хоче. Чесний бізнесмен. Він каже: я спробую зупинити у вас бойові дії, але я за це хочу повернення коштів в мою країну, яку я інвестував. Я інвестував, моя країна дуже багато інвестувала, але нічого не отримала. Я обирався з гаслом «Зробимо Америку великою, зупинимо бойові дії і повернемо, змусимо всіх платити американцям за допомогу». Чесно, чесно, відверто, відверто, абсолютно. Але коли я дивлюсь на Європу, я, чесно, не можу зрозуміти, що хоче Європа. От ви можете описати, що хоче Європа? Ви зустрічалися з людьми, які, ви не розумієте, чого вони хочуть. Ви намагаєтесь з'ясувати, але неможливо, тому що людина сьогодні тут не хоче, завтра друге, післязавтра те, що в перший день, але з купою умов. От я коли спостерігаю за європейськими лідерами, мене не полишає відчуття, що вони самі не розуміють, чого вони хочуть. Вчора Макрон, ну, вчора, умовно, вчора Макрон збирав європейських лідерів і говорив, що по США повинні вони вдарити там митами, опозицію влаштовувати і так далі. Тут уже Макрон після розмови з Трампом каже, що концепція Трампа правильна і потрібно з Путіним таки комунікувати. Нещодавно європейські деякі країни, особливо країни Балтії, були такими активними в допомозі України. Ми вам допоможемо стільки, скільки потрібно і так далі. І Путіна треба зупинити. Ну, окей, ми не проти, але якщо взяти країни Балтії, то їхній сукупний бюджет річний, ну, вистачить на 2 місяці активних бойових дій. На свою сторону, в свою країну вони не хочуть перенести бойові дії, а вони можуть це зробити. Вони можуть напасти там на Білорусь, на Російську Федерацію, вони можуть напасти на, як у них там місто це називається, Кьонігсберг, Калінінград, чи як він там називається зараз. Будь ласка, і Російська Федерація частину війська передасть в країни Балтії, на їх території буде війна. І вони зможуть нам допомагати, тому що якщо частина війська піде туди, ми ж з Курською операцією так зробили, да? Ми війшли в Курську операцію для того, щоб ворог відтягнув свої війська. Ворог, правда, нагнав туди корейців, але тим не менш, ми війська свої передали, ворог теж, ми так думали. От якщо країни Балтії також впевнені, що Путіна можна зупинити військом, то починайте бойові дії, причому активні бойові дії, наступайте на Російську Федерацію. І я впевнений, що з тієї території там через Білорусь можна дійти дуже далеко куди. Адже Путін не очікує, що Там Латвія, Литва, Рига, ой, Латвія, Литва, Естонія нападуть на <laughs> Російську Федерацію. Там, може, дійдуть так і до Санкт-Петербурга захоплять, там блокаду зроблять. Ну, можливо, а чому ні? Чому ці країни не хочуть розпочати активні бойові дії проти Російської Федерації? Нам це допоможе. І тоді ми дійсно побачимо, що це не просто бла-бла-бла. Що це не просто передати певну кількість мільярдів, яка просто розчиниться на театрі бойових дій, і вистачить оцієї допомоги на місяць. А що далі робити? Що робити далі? Ви бачили, який відсоток від ВВП виділяють ці країни на допомогу Україні? Максимально це 0,32%, 0,32-0,35%. Це навіть не піввідсотка, це навіть не відсоток. Це не півтора, тим паче, відсотка, які колись просила Україна, щоб країни Європи виділяли 1,5% свого ВВП на захист України. Не йдеться ні про які 1,5%. 0,3%, а то 0,2, 0,15, 0,01 і так далі. Ось так Європа хоче захищати Україну. Ось так Європа хоче дати Україні гарантії безпеки. Але при цьому Європа не готова відірвати від себе навіть 1% ВВП. Що таке 1%? Це 1 сота. Це з кожного євро, що вони заробляють, ну, з кожного 100 євро, вони віддають 1 євро для України. Це багато? Це не багато. Це 1%. В Україні військовий збір сьогодні 5%. Кожен із вас 5% свого доходу віддає на оборону. Європейці не хочуть дати і одного. І половини відсотка. Вони хочуть жити так, як вони живуть. Але при цьому хочуть, щоб країна, Україна, перебувала в стані війни. І вони хочуть 0,3% перемогти Путіна. Це серйозно? На кого це розраховано? Як на мене, то це розраховано тільки на фейкове уявлення, що ми отак можемо перемогти Путіна з його мільярдами, які, до речі, він бере також і в Європі. Адже в 2024 році, власне, як і в 2023 році, Європа витратила на енергоносії з Російської Федерації більше, ніж вона дала Україні. Вдумайтесь в це. І Путіну це нічого не коштує. Оця нафта, газ, вони видобувають, по собівартості це копійки, але продають за великі гроші. Фактично Путін отримує кошти з нічого, з повітря, з надр, які належать йому в даному випадку. І вони йдуть і на війну в тому числі. Як може Європа, яка закуповується у Путіна на 240 мільярдів доларів на рік енергоносіїв, допомагати Україні на 20, 30, 40 мільярдів в рік і думати, що це забезпечить воєнну перевагу на фронті? Як?
Люди в Європейському Союзі, які біля влади, намагаються позиціонувати себе як великі полководці, стратеги, економісти і військові спеціалісти. Але вони не такі, вони ніколи не воювали. Вони майже ніколи не мали досвіду ведення країни в кризових станах війни і зовнішньої агресії. Як ці люди можуть давати поради нам? Як ми можемо вестися на їх поради? Відповідь можете написати в коментарях, якщо вона у вас є. У мене відповіді немає. Тому в ваших коментарях я очікую тільки якісь обурення відносно того, як європейці намагаються керувати війною в Україні. І головне питання: для чого їм, щоб Україна воювала? Чому вони так хочуть війни в Україні? І так мало роблять, щоб Україна воювала якісно? Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором також каналу, це також вітається. Бережіть себе.